Про збір банок для окопних свічок Тетяна Моргуненко оголосила на ринку місяць тому. Говорить, сюди їх почали приносити колеги та покупці. Пані Євгенія – одна з них.
Я тут на базарі частенько просто. От, і бачу, що збирають оці банки. Я, ну, чим можу, допоможу. Я знаю, що як там важко на фронті.
Пані Тетяна одразу береться до справи. Краї бляшанок загинає обценьками, аби військові, каже, тримаючи свічку, не порізали пальці.
Є, приносять баночки, люди приносять різні. Є баночки, які відкриваються просто легко і виходить рівний край, а є такі, які відкриваються ключом, і тоді вони такі з краю гостренькі. Для цього в мене є пласкогубці, я вже приспособилась. І отак загинаю крайки.
Поки нарізає смужками картон та крутить равлики, до прилавка час від часу підходять покупці. Пані Галина приміряє капці, каже, вперше бачить, щоб люди поєднували роботу на ринку та допомогу армії.
Я дуже вдячна, що є такі люди, які, ну, є в неї свободне время, і вона може займатися і допомагати чимось нашим воїнам.
За робочий день обробляє на повні 150-200 бляшанок. Пояснює, часу на виготовлення вистачає, адже покупців на ринку небагато.
На роботі я сиджу, я втрачаю свій час, наскільки я тут зайнята, зараз мало покупців. Звичайно, якщо є покупець, я кидаю свічки, обслуговую людину, бо це мій заробіток на прожиття. Але все решта часу йде на виготовлення. Оце у мене стоять заготовки. Це сьогодні я зробила десь за півгодини. А є отакі маленькі дуже цінують військові. Це я зробила вчора, їх тут 100 штук, крутяться вони дуже швидко. Я такі люблю робити свічечки.
Продавчиня Лариса Бабенко розповідає про непосидючість колеги.
Наша колега дуже така пчолка, трудівниця, завжди щось робить, допомагає, багато дуже добрих справ робить. От, ми їй дуже вдячні.
Пані Тетяна показує фото, де пакунок сотнею окопних свічок вже отримали на фронті українські військові.
Оце вже залиті свічечки складаються у коробки, в ящики. І коли ми передаємо військовим допомогу, це і продукти харчування, і засоби гігієни, обов'язково кладемо туди свічки.
Анастасія Гуменна, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.